Вітаю вас, мої сильні! Сьогодні неділя, сімнадцяте березня, і ви дивитесь новини церкви Благовістя. Разом із вами ваша Саша, отож, поїхали дивитись. Зустріч для служителів. Увага, увага! Завтра, вісімнадцятого березня, відбудеться зустріч для лідерів домашніх груп, помічників та служителів о вісімнадцятій тридцять. Тема зустрічі «Як Бог зцілює душу людини». Лілія Вусик поділиться з вами важливими думками та розгляне ключові аспекти цієї теми. На зустрічі будемо обговорювати такі питання: принципи внутрішнього зцілення, портрет здорової та цілісної людини, що не є внутрішнім зціленням, як зцілені служителі зцілюють інших. Не пропустіть цю цікаву зустріч, буде корисно і пізнавально. Global Vision School. Global Vision School оголошує проведення потужних тренінгових програм двадцять третього березня. Запрошуємо всіх, хто веде церковні сторінки в соціальних мережах, на тренінг з тринадцятої до шістнадцятої години. Для церковних адміністраторів та адміністраторів різних служінь відбудеться тренінг з шістнадцятої тридцяти до вісімнадцятої нуль нуль. Не пропустіть можливість покращити свої навички та отримати корисні знання. Спікери: ведучі лідери бізнесу в Україні Максим та Юля Горюнови, а також куратор місіонерського руху Global Vision Яна Пасічна. Реєстрація доступна за посиланням по цьому ку ар-коду, відскануйте його своїм телефоном, а також на наших площадках Telegram, Instagram, Facebook є Google форма, яку треба заповнити. Якщо у вас не вийшло, зверніться особисто до Яни Пасічної. Дитяча програма. двадцять третього березня, це в суботу, об одинадцятій годині запрошуємо всіх дітей на незабутню святкову програму «Веселі пригоди». На вас чекають захоплюючі персонажі, ігри, розваги, подарунки. Вхід абсолютно безкоштовний. Місце проведення заходу – церква Благовістя, що знаходиться за адресою вулиця Решетилівська, тридцять сім. Глобальний лідерський саміт. Глобальний лідерський саміт відбудеться в Полтаві шостого квітня. Реєстрація вже відкрита. ге ел ес – це найбільша християнська лідерська подія у світі, що обговорює питання церкви, суспільства, бізнесу та держави.
Кожного року на саміті збираються пастори, служителі церков, підприємці, студенти, громадські діячі, менеджери, держслужбовці, військові та капелани. На Г Л С у Полтаві ви почуєте п'ять відеопосилань міжнародних спікерів та виступи українських лідерів. Крім того, ви отримаєте робочий зошит з конспектами лекцій. Також у вас буде можливість поспілкуватися з ведучими. У вас будуть обговорення в групах, спілкування, нові знайомства. Приєднуйтесь до головної міжнародної лідерської події, яка відбудеться в Полтаві, в нашій церкві. Лідерство, засноване на християнських цінностях, будує нову Україну. Реєстрація на Г Л С доступна за посиланням, яке написано ось тут: <laughs> дабл ю дабл ю дабл ю крапка г л с ю а крапка ком. Якщо у вас виникли будь-які запитання, зверніться за цим номером телефону. Не пропустіть цю унікальну можливість зробити крок до нового рівня свого лідерства. Біблійна богословська семінарія. Запрошую усіх бажаючих долучитись до наступної біблійної семінарії, яка відбудеться двадцять сьомого та двадцять восьмого березня. Це середа та четвер. На цих заняттях ви поглибите свої знання про Слово Боже, вивчите біблійні істини та навички, які допоможуть вам бути впевненими у своїй вірі та правильності передавати Євангеліє іншим людям. Заняття тривають з вісімнадцятої до двадцятої години. Вартість участі всього сто гривень за два дні. За додатковою інформацією та реєстрацією звертайтесь за цим номером телефону до Наталі Нестеренко або підійдіть до неї особисто. Не пропускайте цю чудову можливість поглибити свої знання та зростати у вірі. Zoom School для пасторів та місіонерів. Гарна новина для всіх, хто чекав. Третя сесія Zoom School для пасторів та місіонерів. На вас очікують спікери, актуальні теми, практичні навички та гаряче обговорення від єпископів. Внесіть ці дати до свого календаря. Якщо у вас є будь-які запитання, будь ласка, зверніться до Богдани Сидорук особисто або за цим номером телефону. Сьогодні на молодіжному служінні JC Motion о п'ятнадцятій нуль нуль запрошуємо всіх на перегляд цікавого фільму. Долучайтесь до цієї можливості провести час разом із друзями, отримати порцію цікавої інформації та насолодитись хорошим кіно. А це були всі новини на сьогодні. Разом із вами була ваша Саша Квітучі Магнолії. Весна. Побачимось наступного разу. Па-па!